Ух ти! <laughs> Прикольно! І це навіть не режим спорт. Як казала Оля Фреймут, придурок, ні? <laughs> Зовсім спозорився. Куди ти сюди тулишся, маленька? Автолідер від AUTO.RIA. Сьогодні номінація «Компактний SUV». Уї! Volkswagen – це новий Tiguan. Серйозна, потужна. Прям багато місця, суперкомфортно. Величезний багажник, перфорована шкіра. Класний, показує збоку, що у тебе зараз небезпека. Паркуватися зручно. Ух ти, ух ти, ух ти. За рахунок всіх систем пікають і розказують. Вони зробили оцю таку шайбу. У-ху-ху-ху. Німецька якість 100%. Еко, комфорт, спорт. Дякую тобі! Ти як джин, який відпустив мене на волю. Ну, на нас подивляються, я вам скажу. Компактним він відчувається, коли ти на ньому їдеш. Класний автомобіль, він реально переможе свої номінації.